Родина Підтопних, що мешкає на шостому поверсі, згадує, що їхній син від дня свого народження у ліфті не їздив ще жодного разу.
За той період, коли дитина вчилася ходити, ми жодного разу ліфтом не піднімалися. Дитина фактично ступеньками повністю сама шість поверхів піднімається сама. Це в, в кращому випадку. Колясочку ми залишаємо на першому поверсі, боїмося, не знаємо, що з нею, яка її судьба.
Учасник війни Петро Заєць через те, що ліфт не працює, рідко виходить на вулицю, здоров'я підводить. А підіймальний пристрій у будинку по Желвакова три відремонтували більше шести місяців тому. Однак в експлуатацію з незрозумілих причин не вводять. Коли людям запропонували безкоштовно відремонтувати ліфт, мешканці будинку відразу погодились. Нині вони надзвичайно обурені.
Ліфт у нас змонтований шість місяців, але його ніяк не можуть включити. Тобто шість місяців вже назад можна було запустити цей ліфт для того, щоб люди не мучилися так, як вони мучаються по сьогоднішній день. Ви скажете, коли можна буде побачити?
Мешканці будинку звертались в міську раду. Приходили на прийом до мера, але Олександр Мамай був у відрядженні.
По дев'ятнадцять Може, ще хтось людини, бо прийом по особисто з цим питанням голови.
Полтавці зібрали підписи та передали листа в управління житлово-комунального господарства. Натомість одні обіцянки.
Нам тільки е, дають відписки, ось всі ці, я вже повідомляла і показувала ці всі бумаги. Но, на жаль, робота ніяка не продвигається.
У телефонній розмові з представниками Харківського товариства «Отіс», яке ремонтувало ліфт у Полтаві, стало відомо, що міськвиконком не сплатив кошти за виконану роботу.
Виконкомі вони е, не передають Харкову гроші, бо Харків не дає документи.
Місцеві чиновники відповідальність із себе знімають.
Документів на це і шість
Говорять, що люди спалили ліфт і їм його відремонтували за більш ніж вісімдесят тисяч гривень.
не надає на нього документів. А тому міжжилуправління, це так, як заручниками ми залишилися в цьому будинку.
Однак затримка у виплаті Харківському товариству за казначейством. Саме ця структура не перераховує кошти, чекаючи документи. Доки підприємство і влада з'ясовують стосунки, люди лишаються заручниками обставин.